Кримський міст – останній сезон. Мережі захопила тема, коли найболючіше українські спецслужби можуть вдарити по сакральному символу росіян у Криму. 7 травня у день інавгурації Путіна чи 9-го у день, коли Росію захоплює хвиля побєдобєсія. Про те, що мосту залишилось недовго, вже не раз говорили очільники спецслужб, підкреслювали, можливість є, але поки що немає сенсу. Осінт-аналітики проаналізували повідомлення у ЗМІ та супутникові знімки за два періоди – з травня по вересень 2023 та з лютого по квітень 2024. І за їхніми даними, росіяни перестали перекидати через цей міст військову техніку. Єдиний випадок, коли вона була помічена, це у липні попереднього року. Тоді вантажні поїзди та платформи зафіксували на станції Тамань.
Там іноді проходять пасажирські потяги, іноді цистерни з нафтою, але в цілому, по суті, там зараз військової техніки на мосту немає, і він не використовується для військової логістики в тих об'ємах, як раніше.
Непридатним Кримський міст визнали з другої спроби. Вперше його підкосила вантажівка на день народження кремлівського диктатора у жовтні 2022-го. А вже 17 липня 2023-го доклались два безпілотні катери «Сі Бейбі». Кадри цієї тріумфальної спецоперації Служби безпеки увійшли у документальний фільм СБУ «Спецоперації перемоги».
Правее, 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 правее чуть-чуть. Тихо, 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 все отлично. Есть!
Вже не секрети про це навіть публікували розслідування іноземні ЗМІ, що росіяни активно використовують для перекидання зброї залізницю, що проклали повз окуповані Маріуполь та Бердянськ. Тож падіння Керченського мосту – це швидше символічна операція. Зруйнують чи ні, поки що спецпризначенці знищують реальні кораблі. І ось останнє відео – це знищення дроном «Магура» швидкісного катера росіян у бухті Уська, західніше берегів Криму.